Дійсно, сьогодні відбувається справжнє свято, адже конкурси дружин юних пожежних завжди проходять у піднесеному святковому настрої.
От і сьогодні ми розпочинаємо наш фестиваль із музичного вітання.
У серцях дитячих пісня народилась, світ подарував і крила молоді. Летіла пісня високо над світом, вітер свою силу дав і у політ.
Запрошуємо на шикування команди ДЮП Веселинівського району.
Не ходити без панами, загорати за часами, а в найбільший пік жари
З 11 до 17.
Красно-белая машина, в ней пожарная дружина. Мы тебе не просто банда, мы пожарная команда!
Я зло пожежі і від полум'я отримую найбільше задоволення. Слухайте уважно, діти, як правильно пожежу розпалити.
Ми славимо мужніх рятівників, що гасять вогні ворожнечі на сході. Я б низько вклонитися всім їм хотів. Вони за щасливе майбутнє народу.
І віримо свято! Настане година, збагнуть всі довкола. Україна єдина!
Щоб завантажити цю мелодію, натисніть кнопку 1.
Пожежі ми загасим, пожежі ми загасим, пожежі ми загасим. Швидко! І правила розкаже, і правила розкаже, і правила розкаже.
Команда і всі молодці, живемо і навчаємося у Єланці.
Першими бути сам Бог нам велів. Команда відважних та ще й смільчаків.
Ніколи не чіпайте незнайомі предмети, вибухові пристрої, покинуті речі.
Друзі, завжди пам'ятайте, щоб здоров'я не лишитись, ці речі оминайте. Але
오빤 강남스타일.
Робота рятувальника важка та небезпечна, але вміння надавати допомогу має свої переваги.
Сьогодні на території нашого району відбулися зональні змагання дружин юних пожежних. Ми раді вітати райони Миколаївської області. Сьогодні всі учасники виявили всі свої таланти, показали, які вони кмітливі, допитливі і знання своє з правил пожежної та безпеки життєдіяльності. Так, ми вважаємо, що такі змагання потрібно проводити саме серед учнівської молоді, бо вони дають можливість набути досвід та потім свої знання впроваджувати в подальшому житті в допомозі всім, хто її потребує.
Веста Єланецького району. Зайняте друге місце. Загальноосвітня школа номер 2. Нагороджує команда «Гідрант».
Всім тепла і затишку у домі, натхнення й творчості в роботі, щастя, успіхів у житті. До нових зустрічей!